Що за душею? Яким майном та доходами володіє голова Костопільського районного суду? Ні пройти, ні проїхати. На затори та хаотичне паркування скаржаться рівняни у провулку Ігоря Волошина. Добрий вечір. У Костопільському районному суді обрали нового очільника. Без зайвих інтриг ним став багаторічний голова Олександр Цвіркун. Яким майном та доходами володіє суддя, у матеріалі далі.
У Костопільському районному суді обрали голову. Відбувається все шляхом таємного голосування. Відтак, з 2 грудня суд очолить Олександр Цвіркун. У цій установі чоловік працює з вересня 2013 року, а в жовтні того ж року його ще й призначили головою суду. З тих пір Олександр Цвіркун постійно обирався на посаду голови суду. Суддя Цвіркун частенько редагував свої декларації, зокрема у 2018 та 2022 роках, а в 2020 та 2023 Олександр Цвіркун вносив повідомлення про суттєві зміни в майновому стані. Що ж такого цікавого у майнових деклараціях судді та наскільки зросли його доходи за час роботи у Костопільському районному суді? А тут, як то кажуть, зміни неможливо не помітити. Згідно з даними порталу Open Data Bot, з 2019 року сумарний дохід Олександра Цвіркуна був семизначним. Зарплати у суді теж солідні. За 2019 рік Цвіркун заробив 740 тисяч 431 гривню, за 2020 – 1 211 тисяч 898 гривень, 2021 – 1 425 тисяч, у 2022 – трохи менше – 937 тисяч 223 гривні, 2023 – 1 448 тисяч 862 гривні, а минулоріч – 1 586 тисяч. Серед транспорту в сім'ї Цвіркунів BMW X5 2017 року за 850 тисяч гривень, яка належить дружині Наталії Цвіркун. Причіп «Одіссей» 2009 року та водний засіб «Фінвал», вартість 20 тисяч гривень, у власності самого Олександра Цвіркуна. Об'єктів нерухомості у сім'ї, згідно із декларацією за 2024 рік, 4. Домоволодіння у Рівному на 145 метрів квадратних. Житловий будинок у селі Нобель Вараського району – 94 квадрати. Житловий будинок у Берестовці. Останній належить доньці Цвіркун Анастасії. Ще є квартира у Володимир-Волинському, частина якої належить дружині, а інша, ймовірно, її родичу. Із землею трохи цікавіше. У 2023 році загальна площа задекларованих земельних ділянок склала 3 гектари, а в 2024-му – майже 7. Левова частка землі, понад 4 гектари, належить дружині Наталії Цвіркун, одна – Олександру Цвіркуну та ще одна – Анастасії Цвіркун.
Також Олександр Цвіркун запам'ятався тим, що в 2023 році розглядав справу священника Московського патріархату Ігоря Маринича, якого затримали за водіння у нетверезому стані. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
У місті Дубно поліцейські встановлюють особу, яка намагалась сьогодні підпалити будинок міського голови Василя Антонюка. Інформацію очільник міста підтвердив журналістам. Про інцидент до правоохоронців повідомила 66-річна власниця оселі. Наразі встановлено, що вчора, 30 листопада, близько 23:16, невідомий чоловік кинув на територію господарства скляну пляшку з попередньо легкозаймистою речовиною. Займання не відбулося. На місце події прибула слідчо-оперативна група та кінолог із службовою собакою. Слідчі розпочали досудове розслідування, у рамках якого встановлюють особу зловмисника.
Працівники Дубенського районного відділу поліції спільно з патрульними поліцейськими у посиленому режимі здійснюють патрулювання міста та проводять подворові обходи. Якщо вам відома будь-яка інформація про особу фігуранта, повідомте до поліції за номерами телефонів 050 032 72 34 або 102. Анонімність гарантуємо.
Навмисно переїхав собаку. Такий інцидент стався у Квасилові 30 листопада. Патрульні поліцейські розшукали причетного до цього водія та склали на нього відповідні адмінматеріали. За скоєння ДТП і за те, що залишив місце автопригоди. Відомо, що від отриманих травм собака помер. Відомості за цим фактом поліцейські внесли до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Щоденні затори, хаотичне паркування та небезпека для дітей. Саме так зараз виглядає провулок Ігоря Волошина у Рівному. Батьки школярів б'ють на сполох. Виїхати з вулиць у годину пік майже нереально. У ситуацію вже втрутились депутати та міська влада. Що планують змінити, дізнавалась наша Анна Авдієва.
Куда мені йти? Куда мені йти? Ну, то їдь собі. Здай назад. Мужик, здай назад.
Ні пройти, ні проїхати. Саме так щодня у пікові години виглядає ситуація на провулку Ігоря Волошина. Батьки дітей, що навчаються у ліцеї поряд, занепокоєні. Через хаотичне паркування, щоб виїхати з вулиці, потрібно щонайменше півгодини. Ба більше, така транспортна плутанина створює реальну небезпеку для школярів.
Батьки ліцею мають велику проблему з дуже складним рухом транспорту перед та після занять, хаотичним паркуванням біля підприємств у провулку Ігоря Волошина, які знаходяться поруч, що створює небезпеку для дітей, ускладнює рух транспорту, в тому числі і по вулиці Міцкевича.
Тут трапляються дуже часто ДТП.
За словами Олександра Венгера, така ситуація триває вже майже 3 роки. Тож батьки вирішили звернутися по допомогу до депутата свого округу.
До мене звернулися представники батьківського комітету школи з проханням врегулювати це питання. І я, в свою чергу, вже звертаюся на координаційну раду з питань безпеки дорожнього руху. В першу чергу тут потрібно обмежити паркування в вузьких проїздах на в'їзді на цю ділянку і на виїзді, тому що саме там відбуваються затори.
Заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь підтверджує, цю проблему вже розглядали під час минулого засідання координаційної ради. Тому, каже, у планах облаштувати тут парковку та нанести нову дорожню розмітку.
На минулому тижні було засідання комісії. Відповідні служби отримали доручення розробити проект організації дорожнього руху. Це, я думаю, там 2-3 тижні займе, потім воно буде погоджуватись патрульній поліції і подальшої фізичної реалізації.
Втім, у міськраді додають, на темпи робіт впливатимуть погодні умови. Тож реальні зміни на провулку Ігоря Волошина можуть розпочатися вже навесні або з першим потеплінням. Анна Авдєєва та Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині посилять нагляд за видобутком бурштину, про кредити на придбання житла у нашій області та про те, що у Рівному шукають донорів крові, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Безкоштовно, конфіденційно. У центрі Рівного тестували на ВІЛ та СНІД. Полотно надії. У Рівному рідні зниклих безвісти долучились до створення рушника надії. Слідкуй за своїм здоров'ям. У Рівному бажаючі обстежили свій організм на ВІЛ-інфекції. Оскільки 1 грудня вважається Всесвітнім днем боротьби із СНІДом, обстежитись мали можливість як молодь, так і доросле покоління. Чи слідкує молодь за своїм здоров'ям та які результати досліджень у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Це пані Софія. Дівчина проходить обстеження на ВІЛ-інфекції кожного року. Зазначає, слідкувати за своїм здоров'ям потрібно на постійній основі.
Це дуже хороша акція, так як люди можуть безкоштовно підійти, скористатися, бо деколи немає часу, а так Просто проходять мимо і залюбки це багато часу не займає.
Своє здоров'я вирішила перевірити і пані Світлана.
В умовах повномасштабного вторгнення дуже важливо відслідковувати такі хвороби, які, на жаль, поширюються і поширюються значно швидшими темпами, ніж ми собі думаємо.
Процедура проходить швидко та анонімно, зазначає соцпрацівниця Рівненського обласного фонду Олена Сульжук. Та додає, обстежуватися потрібно регулярно.
Капельку крові згідно інструкції. Капаємо на тест і додаємо 2 каплі буфера згідно інструкції. За 15 хвилин буде результат.
Як зазначає заступниця начальника управління охорони здоров'я Рівненської міської ради Олена Гандзюк, майже 55% інфікованих – це молодь.
В Рівненській області ми маємо захворювання на рівні до 200 чоловік в рік реєстрації нових випадків. Ми чекали великого зросту ВІЛ-інфекції в зв'язку з війною. Ми ще не знаємо, що буде далі, але зараз поки що ми реєструємо 170-200 випадків в рік нових випадків. Це вже 10 років, 12, ось так. Тобто ми можемо сказати, що в нас був ріст, потім ми вийшли на плату і лишилися.
Втім, як зазначає лікарка-інфекціоністка Наталія Коханець, проходити обстеження потрібно регулярно.
Для молоді порадила би не ставитися упереджено до тестування, обов'язково раз хоча б в півроку тестуватися.
Директорка благодійного фонду Ірина Орленко зазначає, такі акції проводять щороку.
Щорічно 1 грудня у всьому світі відзначається День боротьби зі СНІДом з 1988 року. Наша організація вже більше 20 років займається профілактичними програмами і програмами зменшення шкоди. І ми долучаємося то так само щорічно до проведення такої інформаційно-освітницької акції. <clears throat> Пропонуємо в першу чергу людям тестування, так як тестування – це є одним із самих дієвих способів профілактики ВІЛ-інфекції.
Перевірити своє здоров'я сьогодні прийшли майже 90 охочих. За результатами досліджень усі результати обстежень виявилися негативними. Сніжана Твардовська та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Знову сказ. На Рівненщині у селі Біла Криниця зафіксовано черговий випадок сказу. На території населеного пункту введено карантин та обмежувальні протиепізоотичні заходи. Обмеження триватимуть до ухвалення офіційного рішення протиепізоотичної комісії. У сільраді закликають мешканців бути уважними та дотримуватись правил безпеки. З вірою, надією та любов'ю у Рівному доєднались до створення рушника надії. Ідею вишивати полотно з ініціалами рідних, які зникли безвісти, започаткувала мама героя. Таку ініціативу підтримали родини з усієї Рівненщини, які знають, що таке чекати. Наразі рушник, який створюють рідні зниклих безвісти, вже має свою історію. Його продовжують вишивати і надалі. Як створюють таке полотно у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Пані Іванна приїхала з Острожчини. Вже більше року її чоловік зник безвісти на Покровському напрямку. Та жінка живе з надією, що все-таки дочекається свого захисника. Вона пригадує, перше вирішила приєднатися до вишивання.
Ім'я його Микола, позивний дід. Це навіть смішно, тому що внуків в нього ще немає. Але коли він потрапив вже в Донецьку область, у свою бригаду, вже на місце призначення, він був між молодими хлопцями самий старший. І вони так жартома його називали. Такий позивний у нього є. Я надіюся, що він повернеться, дочекається того часу, коли у наших синів з'являться діти, і справді його можна буде назвати дідом саме тому.
Пані Вікторія приїхала зі Здолбунівщини. На війні у неї ще минулого року зник син.
Подзвонили дочці, що син зник безвісти. А сповіщення мені прислали 29 травня. Позивний, ну і ще напишу, що я його чекаю.
До створення полотна долучилося до 10 жінок, у яких рідні безвісти зникли. Підтримує та допомагає їм вишивальниця Олена Медведєва.
Вишиваємо ниткографікою, моєю технікою, великими літерами, тому що ці імена мають бути вишиті великими літерами. Вишиваємо в одну нитку і досить гарно прочитуються ці імена, тому що я можу лише уявити, скільки разів на день жінки озвучують подумки ці імена собі чи проговорюють їх вголос. І ось зараз вони вишиваються на цьому полотні.
Таку акцію, як «Рушник надії», започаткувала Руслана Броновицька. Її син довгий час вважався зниклим безвісти. Тож жінка об'єднала родини зниклих безвісти у створенні рушника, на якому вишивають прізвища тих, кого все ще чекають. Вже згодом жінка дізналася страшну звістку. Її син загинув. Та пані Руслана не опустила руки. Наразі рушник надії з іменами та позивними військових має вже свою кількаметрову історію.
На жаль, цей рушник, як сказала сьогодні одна моя знайома, мама дівчини, мого сина, що цей рушник може бути не 4 метри, він може бути кілометри. Тому що, на жаль, щодня стає все більше і більше зниклих безвісти, і з такою трагедією стикаються дуже багато родин.
Родини зниклих безвісти і надалі планують доєднуватися до вишивки, адже це дає надію на те, що їхні рідні повернуться до своїх домівок живими. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV, media group.
Нова посада. Президент України Володимир Зеленський призначив 49-річну уродженку Рівного Оксану Маркарову своєю радницею з питань відбудови та інвестицій. Президент повідомив, що жінка відповідатиме за консультації з таких питань, які посилюють Україну. А саме покращення бізнес-клімату, посилення фінансової стійкості, залучення інвестицій та планування відбудови разом із стратегічними партнерами. З лютого 2021 року по серпень 25-го Оксана Маркарова працювала послом України у США. До того займала посаду міністерки фінансів в урядах Володимира Гройсмана та Олексія Гончарука. У відділенні онкогематології Рівненської обласної дитячої лікарні вже оживає справжня атмосфера Різдва. Медики, волонтери та маленькі пацієнти разом створюють теплий святковий настрій. З паперовими сніжинками, трафаретами та щирими дитячими усмішками. Більше далі у сюжеті. У відділенні онкогематології вже панує справжній передріздвяний настрій. Працівники та волонтери прикрашають палати та коридори, а на вікнах з'являються перші візерунки, вирізані сніжинки та малюнки, створені штучним снігом за допомогою трафаретів.
Я сьогодні штучним снігом розмальовував Миколая, так сказати. Ну, Миколай, тому що скоро Миколая. <laughs> І, ну, подобається це свято.
11-річний Іванко мріє стати футболістом і вже з 3 років проводить вільний час активно та з користю. Він любить ходити до лісу по гриби, рибалити з татом, малювати та створювати різні вироби з паперу.
Це його паспорт.
Що там написано? Як його звати?
Печеньов Хрумтик Іванович. Народився 14 листопада 25 року, місто Рівне, Рівненська обласна дитяча лікарня.
Попри лікування, Іванко охоче долучається до прикрашання відділення, вирізає сніжинки та обирає трафарети для зимових малюнків. Мама хлопчика Алла розповідає, у стінах лікарні вони перебувають з вересня місяця.
Хлопчик у мене він дуже хороший, спокійний, активний. Він дуже давно займається в мене футболом. Чисто випадково ми дізналися про свій діагноз. Лікуємося, лікуємося, лікування проходить добре. Саме основне, що він на позитиві, налаштований на позитивну ноту. Це саме основне.
Цьогоріч до творчої ініціативи долучились студенти та викладачі кафедри малювання РДГУ. Вони допомагають дітям створювати зимові сюжети і перетворюють лікарняні вікна на справжню зимову казку.
Ми декоруємо вікна і разом зі студентами Клеїмо сніжинки та малюємо штучним снігом на вікнах. Дітки дуже радо нас зустрічають і навіть долучаються і самостійно мають змогу собі подекорувати вікна, цим снігом попрацювати. І я бачу, що це приносить задоволення, і така іскорка радості в їх очах, ну, насправді дуже тішить.
Керівниця благодійного фонду «Скарбниця надії» Мар'яна Рева каже, такі творчі дні перед новорічними святами тут намагаються проводити щороку, адже вони дарують дітям відчуття свята й віру у маленькі дива.
Це такий пролонгований в часі процес, і це дуже важливо, щоб до дітей постійно хтось приходив. Фактично це дуже допомагає їм долати хворобу. Діти, коли виписуються, вони там через 2, через 3 роки вони згадують саме тих волонтерів, які до них приходили і що вони з ними робили.
Мар'яна Рева додає, така тепла атмосфера і святковий настрій здатні подарувати дітям трішки радості та відволікти від щоденних процедур. Олеся Мороз, телеканал ITV media group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Уроки проходять наче у справжній лікарні. У Рівному діє симуляційний центр. Він є структурним підрозділом Рівненської медичної академії. З часом його вдосконалили та розширили. Центр функціонує уже понад 3 роки. Усе для того, аби надати студентам якісне навчання.
Створений для того, щоб нашим студентам вони могли навчитися тих практичних навичок, які вони не можуть навчитися в реальному житті і по лікарні. Вони спочатку вчаться всі на симуляторах, і щоб потім вже до пацієнта йти, вони знають, що робити, як робити.
Розширили центр у 2022 році. Утім, цю ідею виношували давно. У фінансуванні допомогла Рівненська ОДА та облрада, а також небайдужі меценати.
Після того, як прийнято було рішення про ліквідацію МСЕКів, частину приміщення, там, де знаходився МСЕК, передали в Рівненську медичну академію. Тоді створилася ідея розширити симуляційний центр і наповнилося обладнанням, які могли дуже багато що допомагали благодійники, дуже багато передавалося нам від благодійних фондів і матеріалів і симуляційних.
Поява симуляційного центру та його розширення змінило хід навчання майбутніх медиків. Там студенти проходять заняття із різних напрямків медицини.
Це є клас терапія, педіатрія, хірургія, <clears throat> акушерство, гінекологія, а також є ще клас Догляду за хворими і сестринської практики, які обладнані манікенами, обладнані необхідним устаткуванням.
Кожен кабінет обладнаний новими технологіями та необхідною технікою. Для студентів підготували реалістичні манекени, необхідні ліки. Усе, аби відчути себе справжніми медиками. Кожен кабінет – окрема галузь медицини.
Ви знаходитесь в кабінеті амбулаторного прийому, і де проходять такі основні, скажімо, предмети або компоненти, це як медсестринський діагноз і організація медсестринського процесу. І саме основне тут відпрацьовуються практичні навички.
Дана аудиторія, вона передбачена для того, щоб, по-перше, надає можливість відпрацьовувати практичні навики з напрямку підготовки педіатрії. Тут можна відпрацювати і ін'єкції, тут можна відпрацювати постановку БЦЖ, щеплення проведення. Можна також все, що стосується догляду за новонародженою дитиною.
Є й навіть і так звана операторська кімната.
Викладач може навіть бути і не присутній, він може бачити все в режимі онлайн за допомогою камер, а також може бачити через напівпрозоре скло виконання, хід самих симуляцій. Окрім того, зображення з тих камер воно передається в дебрифінгову кімнату, де в цей час знаходиться решта студентів.
Студенти після теорії охоче переходять до практики. Розповідають, симуляційний центр їм до вподоби.
Чи подобаються вам тут заняття, які проводять?
Так, все змістовно проводиться.
Мені дуже подобається, нас зразу такі практичні заняття проходили.
Іванна – студентка четвертого курсу, навчається на лікувальній справі. Нещодавно у неї було чергове практичне заняття у симуляційному центрі.
Навчання проходить у нас дуже цікаво, особливо з цим симуляційним центром, тому що навчання усно – це одне, а на практичних навичках це зовсім інакше. Чи саме тут, що ми робимо?
Да, саме тут. Коли ви працюєте конкретно.
Коли ми тут працюємо, нас тут дуже багато чого навчали. Ми робили всякі зупинки кровотечі, там понади ран, накладали джгути раніше на кінцівки джгути накладали.
Ректор медичної академії зазначив, симуляційний центр однозначно краще вплине на навчальний процес та його якість. Додав, у майбутньому заклад і надалі покращуватиме та створюватиме необхідні умови для своїх студентів. Вікторія Якимець та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.